Двох підозрюваних у вбивстві 9-річної дівчинки з України Валерії знайдено. Світлини вбитої у Німеччині 9-річної українки Валерії, доньки військовослужбовця ЗСУ, вже облетіли увесь світ. Батько Валерії Роман Гудзенко уже добирається до Німеччини. А люди в коментарях пишуть, аби забрав другу донечку з Німеччини в Україну. Нагадаю, Роман Гудзенко одружився на українці Надії у 2015 році. На той час вже народилася Валерія. Друга дитина з'явилася у 2021 році. Через рік після початку повномасштабної війни мати разом з обома дівчатками втекла до Німеччини. Відстань, все це створювало напругу для шлюбу. Але ми з Надею зійшлися на думці, що це не повинно торкатися наших дітей. Ми завжди намагалися дати їм все. Розлучилися ми у 2023 році, уже під час війни. Чоловік пішов в армію, тому що бачив страждання народу та дітей і не хотів стояти осторонь. Я хотів допомогти, але поки я ризикував своїм життям і захищав свою країну, я не зміг захистити свою дитину. Я почуваюся таким безсилим, сказав чоловік виданню Білд.
Наразі я прямую до Німеччини. На жаль, моєї доньки більше немає. Мої друзі вирішили мені допомогти з цим, забрати Валерію і поховати її вдома. Я дуже прошу не хейтити їх. Владислава Лебедєва, це мої рідні, мої близькі, це дружина хрещеного батька.
Тепер уже екс-дружина Романа Надія закрутила два романи в Німеччині з 55-річним українцем та з 33-річним уродженцем Молдови Андрієм. Власне, їх двох розшукувала німецька поліція і сьогодні знайшла обох. 55-річний українець Геннадій показав алібі. Як пише видання Білд, чоловік показав журналістам штампи у паспорті, які свідчать про те, що він перебував у цей час у Туреччині. Чоловік запевняє, лікував зуби у Стамбулі. Як доказ, він надав чек на суму в $5110 та показав нові зуби. Геннадій розповів, вилетів до Стамбула 31 травня, тобто за 3 дні до зникнення дівчинки. А до Німеччини він повернувся тільки 12 червня, коли тіло дитини знайшла поліція. Він також розповів про те, що його розшукують, він дізнався тільки після повернення до Німеччини. Також Геннадій заявив, що бачив пропущені дзвінки, однак не реагував на них. Поліція затримала його, коли він повертався з аеропорту. Крім того, за словами чоловіка, з матір'ю Валерією Надією він познайомився 2 роки тому. Вони зустрічалися 5 місяців. Він визнав і те, що розійшлися вони немирно. Він був злий і образив маму дівчинки.
А також і те, що з його боку лунали погрози, через що Надія навіть писала на нього заяву до поліції за переслідування. Однак він запевняє, з дитиною мав хороші стосунки, а її загибель ранить його серце. Мені болить серце, у мене були хороші стосунки із загиблою дівчинкою. Я хочу, щоб злочинця швидко знайшли і допомагаю поліції своїми свідченнями, додав Геннадій.
На мене виходив її коханець і колишній і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна.
Про якого коханця говорив Роман, поки не знаємо. Але інший підозрюваний, уродженець Молдови Андрій, теж колишній хлопець 30-річної матері Валерії Надії. Сам мешкає у Празі, але за даними видання, в день зникнення дівчинки він був у Дебельні, писав матері дитини і вимагав зателефонувати йому. Нині чеські слідчі його затримали. Його заарештували сьогодні о 10:15 ранку у Празі. Він був за кермом автівки. Дивно те, що за 10 днів, поки шукали дівчинку у Німеччині, Андрій міг би чкурнути в Нову Зеландію, Австралію, але цього не зробив. До речі, тіло дівчинки знайшли за 2,5 кілометри від її будинку. У мене теж є питання, чому поліцейські шукали аж 10 днів. Однак молдаванин Андрій сьогодні є головним підозрюваним у вбивстві Валерії.
Зниклу Валерію.
Чому? Тому що він на момент вбивства був у місті в Німеччині. Зокрема, телефон чоловіка був зафіксований в Дебельні. Також його зняла камера спостереження неподалік від будинку, де проживає мама з донькою. Чоловік переховувався від поліції 12 днів. Старший прокурор Інгрід Бурхард сказав, чоловік серйозно підозрюється в тому, що він насильно довів до смерті 9-річну Валерію. Скоро ми дізнаємося усі подробиці, але зараз я хочу звернути вашу увагу на декілька моментів. Валерія зникла в понеділок, 3 червня, дорогою до школи в Дебельні. Мама не провела дитину на автобус, і за законом Німеччини нічого кримінального в цьому немає, тому що з 8-річного віку дитину можна відпускати саму до школи. Однак чоловік звинуватив дружину у халатності.
Колишній дружині, у неї дуже погані стосунки були з Лерою.
По-друге, за даними поліції, школа не повідомила маму про те, що дитина не з'явилася на уроки, тож жінка забила на сполох аж ввечері, коли та не повернулася додому у звичний час. Тобто тут є також певна провина школи.
Вот эти вот запреты на ношение телефона в школах и вот эти вот часы просто GPS, когда родители могут в любой момент посмотреть, где находится их ребенок. Почему учителя не сообщили, что несовершенный, ну, как маленький ребенок 9 лет не пришел в школу? Почему они сразу не поставили родителей в известность, а только родители узнали, когда ребенок уже не пришел со школы?
Это ужасно. И полмира уже понатыкано камерами. Школа должна быть защищена этими камерами. Если бы они были, этого бы могло не произойти. Если были часы с GPS, этого бы тоже могло не произойти.
Мені було б начхати, на які там закони можна телефон до школи носити, не можна. Як можна безвідповідально відноситись до цього? Ну, так взагалі можуть тільки писати ті, у кого нема дітей, ті, хто за них не переживає.
Ну, виявляється, тут вся серія подій. По-перше, дівчинка не сіла в автобус, так заявила поліція, але вона до нього не дійшла. По-друге, школа не повідомила про це маму. Шукати дівчинку почали лише увечері, коли вона не повернулася з навчання.
В поліцію вона звернулася аж 6:30 вечора, а я про це дізнався лише о 10:30. Просто робіть висновки самі.
Також одна жінка повідомляла в поліцію, що чула крики з лісу. Однак поліцейські шукали тіло дівчинки чи саму Валерію аж довгих 10 днів, хоча потім виявили її тіло в непрохідній зоні у лісі за 2,5 кілометри до будинку Валерії.
Ми очікуємо, яку саме відповідь дасть поліція на все це.
Правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина так і не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері.
Що думаєте ви про це? Залишіть ваш коментар і поширюйте це відео, адже на закінчення покажу звернення від ще однієї українки, яка проживає в Німеччині. У неї сталася схожа ситуація, але вона не побоялася і одразу звернулася в поліцію.
Привіт, зараз хочу розповісти свою історію про те, як моя дитина зникла в Німеччині, її шукала поліція. Вважаю, це буде корисною інформацією для батьків, адже ніхто не застрахований від таких ситуацій. Ми приїхали в Німеччину в серпні 22-го року, і в жовтні моя дитина зникла. Все дуже просто було. Ми всі були вдома. Я, дитина, чоловік. Я готувала на кухні їжу, чоловік був поряд зі мною. Ми з ним розмовляли, дитина була у своїй кімнаті. Моя дитина має особливості розвитку, і кожні там 15 хвилин, 30 хвилин ми заходимо до неї в кімнату і перевіряємо, як вона себе там веде, як вона себе почуває і так далі. І от мій чоловік пішов перевіряти, як вона там, а її нема. Спочатку ми почали шукати по квартирі, гукати її, і потім побачили, що нема її взуття. Тобто вона просто відкрила двері і пішла. Скільки часу пройшло від того моменту, як ми її побачили, до того моменту, як вона зникла, я не знаю, 15-20 хвилин максимум. На подвір'ї її не було, і чоловік сів в автівку, поїхав її шукати автівкою, а я Вибігла і не знала, що мені робити. Мови ми тоді ще не знали, куди звертатись не знали, ми навіть не знали номеру телефону поліції. Я написала одразу в місцевий чат українців в нашому місті про те, що моя дитина зникла, і всі параметри її та фотографію. В сусідньому під'їзді працюють бухгалтери, я підійшла до них і сказала, що моя дитина зникла, мені потрібна допомога і мені потрібно викликати поліцію. Що вони і зробили? Вони допомогли, прибіг мій син, який добре знає англійську мову, і далі ми спілкувалися з цими людьми англійською мовою. Потім приїхала поліція і почалось саме найскладніше – пояснити людям, що таке, коли у дитини аутизм. Людям в чаті, які писали, що вона любить, а куди вона могла піти, поліцейським пояснити, що у неї нема тут друзів, вона не вміє говорити німецькою, і взагалі це дитина, яка дуже складно комунікує, і я не знаю, куди вона може піти. Почались пошуки, шукали поліцейські, шукали українці, шукали німці, одразу дали об'яву в німецькі чати нашого міста, шукали всі. Поки всі бігали, шукали, я залишалась вдома з поліціянтами і чекала, можливо, вона може повернутися додому сама. Були ще 2 чи 3 патрульні машини, які їздили містом, декілька мотоциклів та гелікоптер. І пошуки тривали 4 години. Через 4 години безуспішних пошуків, містечко маленьке, приїхали кінологи. І коли кінологи взяли її річ, ми спускалися з цим поліціянтом, чоловіком, йому щось по рації сказали, що її знайшли. Вона була в 500 метрах від нашого дому в шкільному подвір'ї, вона там гралась просто. Ці години, ці 4 години, це просто був ад на землі. Дівчата, якщо у вас так сталося, якщо ви загубили дитину, не втрачайте дорогоцінний час, не слухайте всі ці страшилки, що вас заберуть дитину, що вас оштрафують чи ще щось. Нічого такого не було. Мою дитину повернули цілою і все окей. Коли вони привезли мою дитину, поліціянти, вони побачили, що вона біжить до нас, і все нормально, ми її там не б'ємо, не знаю. Вони побачили, що у нас нормальні відносини і ніяких проблем у нас не було.